Отже, друзі, вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. На превеликий жаль, сьогодні у нас відео не про співочих птахів, а про ось такого птаха. Зараз вони дуже часто випадають із гнізд, але, на превеликий жаль, потім злетіти не можуть. Не можуть. Тож, і у мене є один такий, був підібраний не мною, але деякий час трохи підгодований і віддали його мені. Що мені перше спало на думку, то я <clears throat> наловив мух та накормив птаха. Щодо їжі, почитавши, полиставши простори інтернету, дуже багато чого написано. Е, вирішив замовити корм для цих птахів, але це час, поки воно доїде, птаха потрібно чимось годувати. Тож, сьогодні раціон у нього буде який? Були мухи. Я не знаю, що то годували, чим, бачите, щось він там. От. Були мухи. Будуть ще мухи на вечір. І будуть куколки е, опаришей. Куколки будуть не жорсткі, а ті, які вже тільки що, тільки що окуклились. Тобто м'якенькі, більш-менш м'якенькі. Потім все буде як завжди, все, що й рекомендують в просторах інтернету. Будемо намагатися вигодовувати цього птаха, щоб він успішно полетів. Вчитавши, що цього птаха руками брати також не можна, тож завертаю його у тряпочку та годую. Харчував я вже сьогодні один раз і ще буду харчувати увечері, трошки пізніше. На цьому все. Пишіть в своїх коментарях вашу думку про птахів. Знаю, що не можна тим, тим чи тим кормити, а якщо кормити де, де чим, все це в просторах інтернету в Ютубі є, це не перший випадок. Але будемо потроху записувати таке відео коротеньке, як буде почуватися цей птах, якщо буде в мене на це час. Час в мене годувати його є, я на лікарняному та відпустці одночасно. Тож, якось так. Продовження відео обов'язково на каналі буде.